І про рашистські атаки безпілотниками по Україні, і про те, що навіть новий майданчик з'явився в сімдесяти п'яти кілометрах від кордону з України. І не тільки про це будемо говорити з нашим гостем. У нас на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, раді вас вітати і бачити. Доброго дня вам, пане Костянтине.
Вітаю вас, доброго дня навзаєм.
Пане Костянтине, я розпочну, напевно, з допису військового журналіста Богдана Мирошникова. І він аналізував ситуацію з атаками з боку Росії, так, і протидії їм нашої П П О. І він сказав, що насправді є проблема, і це стосується оборони на Чернігівщині, і він фактично назвав це прохідним двором у порівнянні навіть з тою ж таки Сумською областю. От чи справді є проблема з П П О саме на Чернігівщині?
Ви знаєте, мені дуже сумно, тому що про те, що зараз у нас коїться, нам було вже відомо. Ми про все це знали, ми про все це говорили, ми про все це багато обговорень у нас було, але рішення ми так і не побачили, на жаль. А те, що коїться у нас на Чернігівщині, то ми бачимо своїми очима. Нам там не треба бути великими аналітиками для того, щоб розуміти, що там не все так, як потрібно бути, як повинно бути. Да?
Угу.
І е, дійсно Чернігівщина стала таким прохідним двором. Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що е, суттєво були зменшені запаси е, самих сил П П О, які знаходились на Чернігівщині, особливо в частині перехоплення дронів, е, шахедів, я маю на увазі в першу чергу.
Угу.
А на Сумщині там все ж таки є е, достатній контингент військових, які можуть займатися цим питанням, займатися перехопленням. Тому що, ну, по-перше, і, і за дрон перехо... за дрон, яким е, ти знищив, за шахед, дають досить немаленькі там так звані електронні бали і бали. І це, ну, і, так би мовити, стимулює. Але росіяни навчились їх перескакувати, вони зазвичай, ну, цю дрон, зону ел бе зе перелітають просто на більших висотах. А те, що ми бачимо на Сумщині, то на Чернігівщині, це, ну, взагалі, ну, не, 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 нікуди не входить. Крім того, от бачимо, що удари по Ніжину, по Чернігову, по іншим містам, вони, ну, я вже не кажу про Славутич, та, що там були просто не захищені суттєво, фізично не були захищені.
Угу.
Я не кажу вже про П П О, а фізично не були суттєво за, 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 захищені ці об'єкти. Особливо Славутич. Там Якщо це була лінія, яка забезпечує живлення Чорнобильської АЕС, то це, ну, по-перше, мене дивує те, що це тільки одна лінія була, да? Тому що повинні бути ще інші лінії для того, щоб забезпечувати це питання. Це ж аварійна ситуація, можливо. І е, два трансформатори, які можна подивитися, е, це досить гарно від, видно, можна побачити з, з самої Google карти. Да?
Угу.
Там е, ти, ти розумієш, що це дуже просто знайти. А те, що над ним літав шахед, е, півтори тисячі, вибачаю, сто п'ятдесят кілометрів від кордону, там вільно літає розвідник і показує шахедам, куди їм бити. Ну, це, це взагалі там, ну, так не повинно бути. Розвідники не повинні залітати на територію нашої країни, а тим більше кружляти над, над містами. І ми про це з вами казали неодноразово. Тому мені сумно, що, ну, ті передбачення, ті, ті застереження, які були, вони зараз реалізуються. Ну, знаєте, що в мене так трохи заспокоює?
Так.
Що наша держава взагалі завжди досить активно реагувала на серйозні виклики. От зараз є серйозний виклик – шахеди. Шахеди. А, ну, мені не дуже втішає те, що у нас основна тема – це дрони-перехоплювачі, тому що їх ефективність і їх кількість ще недостатня.
Угу.
Але я сподіваюся, що держава, коли вона отримує серйозні виклики, вона буде реагувати. І про це кажуть, там, скажімо, ті е, наради, які проводить Сирський, і е, кажуть, що ми там будемо або багатоешелоновану оборону будувати, П П О, ну, до цього часу, мабуть, не будували, що ми будемо там закуповувати якісь літаки, які є в Україні. Ну, не знаю, але я сподіваюся, що держава буде реагувати на ці виклики всіми доступними методами.
Пане Костянтине, не знаю, можливо, це реакція е, Олександра Сирського на цей допис е, Мирошникова. Однак сьогодні Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, заявив, що у прифронтових регіонах України вони посилять е, П П О. Ось така от заява прозвучала. І от в мене запитання. Чи означає це, що, можливо, все ж таки зважить на те, що відбувається з Чернігівщиною, про цей прохідний двір, про який написав військовий експерт? Ну і, в принципі, Боже, ви ж самі сказали, що ми це і спостерігаємо, власне. І якщо так, чи означає це, що це швидко може бути все ж таки ця проблема вирішена? Як швидко вона може бути вирішена? Ну, якщо насправді візьмуться по-серйозному за це питання.
Ну, однозначно нам засобів П П О не вистачає, ми це бачимо, да?
Угу.
Але ем, от коли Сирський каже щось про П П О, я завжди цьому, ну, спочатку Надихаюся, а потім не можу себе заспокоїти. Тому що в червні, коли була ситуація е, з появою шістсот дев'яносто дев'ятої постанови про те, що треба дрони збивати дронами, я там казав, що дуже добра така заява. І е, заява про те, що треба використовувати легкомоторну авіацію для того, щоб збивати шахеди, я був у захваті. Так? І Сирський потім виступив і сказав, ми отримуємо літаки. Ну, отримуємо, це ж, це, це ж вже завтра, чи то післязавтра, да? Але ми так нічого і не отримали. А потім другого вересня у нас літає купа е, дронів над Києвом, там і шахеди, і гербери, все літає. Щось збивали, щось не збивали. Е, Сирський четвертого проводить нараду, каже, ми будемо робити багаторівневе П П О. А зараз він каже, що ми будемо посилювати П П О. От я, я вже не знаю, що ми будемо робити ще. Треба ж зробити просту дію, треба організувати патрулювання легкомоторними літаками, хоча б простір, щоб знати, що у тебе літає. Розвідники не повинні літати. Розвідник можна в день збити сто відсотків.
Угу.
Шахеди збиваються вночі за допомогою таких систем, але дайте ж можливість їм працювати, дайте можливість їм озброїтися.
Якщо аналізувати дії ворога, я не знаю, можливо, ви заперечите, але складається враження, що вони системніше підходять до атак і ракетних, і дронових по території України, ну, принаймні з того, що ми, ну, стосовно з того, що я, наприклад, так бачу. Ось є Владислав Волошин, він каже, що москалі істотно збільшили кількість ракетних дронових атак на півдні. Вони зараз якось по-іншому атакують, вони системніше атакують, вони якось фрагментарно б'ють, але намагаються не розпорошувати, так, і системно бити по визначених точко, точках, відповідно, щоб максимально завдати якби уражень в нас. От як би ви оцінили, наскільки зараз ворог все ж таки вдосконалюється? Вони, очевидно, добре аналізують свою роботу, свої атаки по території України, по об'єктам, які вони атакують?
Ну, судячи з того, вони навчилися це робити.
Угу.
Незважаючи на те, що це вертикальна така структура досить жорстка, вони знайшли механізми, за допомогою яких вони можуть проводити корекцію. Тому що взагалі такі системи, вони так не, не дуже підлягають корекції. Але вони змогли це зробити. От дивіться, удари от сьогоднішньої ночі, подивитися, якщо, то там е, була спочатку е, одні локації, потім інші локації. Е, три локації були суттєво вражені, але основна локація, по якій йшло враження і ракетами, і, і дронами, це Полтавщина, Харківщина, оцей кордон, там, де є наша нафтогазовидобувна е, структура. І там багато чого пошкоджено. І там є деякі пошкодження навіть критичні. І це суттєвий удар по нашій енергетиці, тому що отримання газу – це для нас, ну, суттєве питання, особливо після того, як багато теплоелектростанцій було знищено ще на, в перші роки.
Вони навчилися концентрувати і координувати свою діяльність. Вони навчилися набиратися спроможності для того, щоб в одне місце направити багато шахедів і гербер, для того, щоб максимально ускладнити там систему. І ще раз кажу, вони ж туди злітають. От у нас виходить, що ми там вже цю зону починаємо захищати. А де ви візьмете таку на територію Полтавщини, Харківщини, таку територію, що вона була надійно захищена засобами П П О або шахедами?
Угу.
Це можливо зробити тільки літаками. Тільки літаки можуть тут щось зробити, але їх там ну, просто нема.
Угу. Ще стосовно цього нового полігону за сімдесят п'ять кілометрів від кордону з Україною, це в Брянській області, виглядає трошечки, знаєте, так самовпевнено з боку росіян. Ем, я не знаю, можливо, вони відчувають, що їх якби не будуть атакувати наші Збройні Сили України. Однак, все ж таки, оця, оця нахабність за сімдесят п'ять кілометрів. Чи могли ми зараз, наприклад, ну мені здається, що на етапі будівництва простіше знищити рашистський військовий об'єкт, аніж тоді, коли він вже буде готовий для того, щоб його використовувати.
Ну, ми з вами казали про те, що росіяни ще в двадцять четвертому році почали будувати одинадцять локацій для того, щоб там розміщувати шахеди і для того, щоб їх там звідки запускати.
Так.
Ми про це знали і казали про це досить давно. Да? І е, про це ми знали з повідомлень нашої розвідки, з інших там джерел. Ми знали про це. Це знали всі інші військові, які могли там направити дрони, ракети, все що завгодно, е, щоб забезпечити, ну, хоча б суттєву затримку будівництва цього. Це не було зроблено. Чому? Тому що у нас взагалі ми, ми на виклики відповідаємо точково.
Угу.
Да? От якщо звідки будуть багато літати, от тоді ми будемо там бити. А так, ну, таке враження, що у багатьох війна вже закінчилася, воювати не треба, і можна там головне відповідати на, робити гарні картинки і на ці картинки показувати, що от у нас як все, все гаразд, все гаразд. Не казати правду, брехати. Або якщо не брехати, то просто скривати те, що є на, насправді. Ну, я маю на увазі повідомлення, що летіло там стільки-то дронів, серед них були шахеди, ми там стільки-то збили, а скільки збили шахедів, яка фактична, е, фактичний процент ураження, ми про це не знаємо. Ми дізнаємося від закордонних джерел про те, що, які у нас є проблеми, на жаль.
Спасибі, спасибі за розмову, пане Костянтине. І нагадую, Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був у нас на зв'язку.